У часи сухого закону в Америці, коли пляшка віскі могла коштувати як золотий злиток, а бари перетворилися на підпільні спікізі, народився один із найвідоміших термінів сучасності – відмивання грошей. І все це завдяки людині, чиє ім'я стало легендою злочинного світу – Аль Капоне. У двадцятих роках минулого століття Чикаго гудів від пострілів, а мафія контролювала все – від постачання алкоголю до азартних ігор. Капоне, якого називали королем злочину, заробляв мільйони доларів щороку, але майже не міг витратити їх відкрито. Податкова служба С Ш А і Ф Б Р невтомно полювали на нього, і найменша підозра у несплачених податках могла стати фатальною. Тоді він вигадав блискучий і водночас цинічно простий спосіб зробити брудні гроші чистими. Капоне відкрив мережу пралень самообслуговування, які виглядали цілком законно. Прання одягу було популярним, особливо серед робітників і міських жителів, тож прибутки здавалися природними. А найзручніше, тоді ніхто не вів точного обліку клієнтів. Капоне міг указувати будь-які суми доходів, приховуючи за звичайними пральними автоматами свої справжні прибутки від контрабанди алкоголю. Саме звідси і пішов вислів «відмивати гроші», тобто робити брудне чистим, буквально і метафорично. Іронічно, але саме податки стали тим, що зрештою зламало недоторканного мафіозі. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Аль Капоне був засуджений не за вбивство чи контрабанду, а за несплату податків, те, від чого він так старанно намагався сховатися. Проте його метод легалізації прибутків пережив його самого. Уже після арешту Капоне інші злочинні угрупування почали активно використовувати його схему, розвиваючи складні фінансові ланцюги, через які гроші проходили десятками компаній, країн і банківських рахунків. Сьогодні термін відмивання грошей став офіційним поняттям у міжнародному праві, а боротьба з ним – одним із головних напрямів діяльності світових фінансових структур. І хоча пральні давно втратили свою кримінальну репутацію, у культурній пам'яті вони залишилися символом хитрощів мафії. Так, парадокс історії полягає в тому, що злочинець, який збудував свою імперію на контрабанді, випадково подарував світові один із найуживаніших термінів фінансової епохи. Аль Капоне прагнув приховати свої гроші, а зрештою увічнився в економічному словнику людства.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.